Хотів би окремо подякувати Івану Химичу, Антону Дрепіну та Тарасу Богачову, людям, які долучилися до патреону Мотовікі. Ви насамперед рятуєте цей канал та робите кращим український ютуб. Також нагадую, що 50% з їхніх донатів та з усього патреону Мотовікі в грудні буде перераховано на допомогу ЗСУ. Слава Україні! Британський мотоентузіаст Саймон Вайтлок побудував двигун на 48 циліндрів із сумарним об'ємом 4200 кубічних сантиметрів і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Що таке 48 циліндрів? Це 6 рядних вісімок, зібраних в один двигун. Щоб завести це божевілля, потрібен окремий двигун об'ємом 125 кубічних сантиметрів, 50 кубів його просто не провертають. Проте як ця штука будувалась і як працює, тільки на каналі Мотовікі. Саймон Вайтлок будував ексклюзивні мотоцикли ще задовго до свого головного проєкту. Все почалося всередині 80-х, з популярних серед кастомайзерів і доступних на той час трициліндрових двотактників Kawasaki, зовнішній вигляд яких дуже подобався Саймону. 87-го він побудував рядну четвірку на їх основі, після чого були проекти з рядними сімками і потрійними трійками, як їх називає сам Вайтлок. У таких трійках було вже цілих 9 циліндрів. А ще була репліка оригінального Kawasaki H2R. Так поступово він і прийшов до проєкту монструозного 48-циліндрового мотоцикла. Мотоцикл отримав назву Tinker Toy на честь важкого бомбардувальника часів Другої світової Boeing B-17. Таким літаючим фортецям зазвичай давали імена, і у B-17 було ім'я Tinker Toy. Як каже сам Вайтлок, мотоцикл не створено заради швидкості, не заради потужності. Він побудований лише з однією метою – потрапити до книги рекордів Гіннеса, з чим успішно, до речі, впорався. Сумарний об'єм такого гіганта становить вражаючі 4200 кубічних сантиметрів. За припущеннями Саймона, його мотоцикл здатний розвинути близько 200 км на годину максимальної швидкості. Циліндри для проекту були запозичені у Kawasaki KH250, який був наймасовішим із легендарних трайплів, тож проблем із запчастинами та їх вартістю виникнути не повинно було.
18th of April 1999.
18 квітня 99-го року я вперше запустив, скажімо, початкову частину двигуна – рядну вісімку.
We're going to give it a whiz. Don't know if it will start, we'll soon find out.
Кожен мій новий двигун було складно завести, і, звичайно ж, коли їх будував, то й не завжди знав, як той чи інший буде себе поводити.
Any new engine can be difficult to start, and of course when you've built it you never know if it's going to start. Once I put my hand over the back of the car to pull some fuel through, and the engine was fine.
Потрібно було лише трохи перекрити повітря, і двигун запрацював на повну.
Концепція восьми циліндрів довела, що працює справно, і ми могли приступати до збирання інших ідентичних п'яти частин.
System proved as working, revved very well, and we could then move to the next stage of building the other five engines.
У ході будівництва у Саймона накопичилася ціла колекція з двигунів KH-250, які він скуповував по всій Великій Британії. Ці двигуни позбавлялися коробки, шліфувалися і зварювалися разом. Уся випускна система двигуна виконана вручну. Це неймовірна система 24 в 1. Труби з нержавіючої сталі з'єднуються з порожніми чотиритактними глушниками. Як тільки базовий восьмициліндровий двигун зібраний і на ньому вже встановлено саморобний вихлопний колектор, наступним етапом стає впуск двигуна. Він збирався із звичайних мідних сантехнічних труб і закріплювався шляхом переробки стандартних деталей двигуна KH-250 і так 6 разів. Ювелірна робота. Потім була збірка всіх шести частин в одну, виміри готового двигуна, щоб зробити до нього відповідну раму, та пов'язування всього цього з коробкою передач від BMW. Двигун, до речі, вийшов 750 мм заввишки і 600 завширшки. Зібравши все це в одну єдину конструкцію, за допомогою дерев'яного макета було спроєктовано і створено шестерний механізм, що зв'язує всі шість двигунів і передає потужність на КПП. Після того, як практично всі основні вузли були зібрані, наступним етапом були запалення, що складалося з шести тумблерів від Jaguar E-Type, та встановлення шести карбюраторів Mikuni. Рукоять газу було запозичено зі старшої 500-кубової моделі, оскільки вона була зроблена з металу, але пізніше й ручка буде виточена із цільного шматка алюмінію. Вересень 2002 року. Тестові запуски для перевірки допоміжного двигуна. Як стартер у раму поки що встановлено моторчик від Honda Melody, який так і не зміг нормально прокрутити 48 циліндрів, щоб банально закачати достатньо палива та повітря через великі карбюратори. Пізніше з цим впорається двигун від Honda Lead, але в результаті на мотоцикл буде встановлений 125-кубовий двотактник від італійського Piaggio. Виходить, що мотоцикл навіть 49-циліндровий. Оскільки на мотоциклі просто не залишилося місця для основного паливного баку, Саймон придумав дуже незвичайне рішення. Між восьмициліндровими двигунами у розвалі циліндрів, якщо можна так сказати, залишається порожній простір. Туди він і помістив саморобний бак із, знову ж таки, водопровідної труби із нержавіючої сталі. А от фальшбак, зроблений з двох баків KH-250, прикриває систему запалювання, тросик газу, що веде до шести карбюраторів, а також невеликий паливний бак, необхідний додатковому двигуну, що виконує роль стартера. Там є невелике водяне охолодження, покликане відводити тепло в результаті повторних запусків на виставках. Вся проводка та електроніка так само зроблені вручну Саймоном. На мотоциклі встановлено невеликий автомобільний генератор від Ford Mondeo та паливний насос, що забезпечує необхідний тиск палива.
Коробку передач, як вже було сказано, Вайтлок використовував від мотоцикла BMW зі стандартними, хоч і трохи зміненими органами управління та підніжками. Передня підвіска, гальма та колеса взяті у Honda Goldwing. Щоправда, аби витримати чималу вагу в 600 кг, вилку забезпечили пружинами, а колеса були доопрацьовані шотландськими умільцями з метою підвищення міцкості. Загалом майже вся передня частина від Goldwing, за винятком приладів. Вони від того ж KH250. Задні амортизатори прийшли від Harley Davidson. Під досить звичайним сидінням, виготовленим з листового металу, ховається акумулятор і маленький двотактний 125-кубовий двигун-стартер від італіянського скутера. Хвостова частина також від KH250, трохи розширена, щоб відповідати рамі мотоцикла. Заводиться це диво на двох колесах досить оригінально. Провернувши ключ запалення, вам спочатку потрібно увімкнути тумблером запалювання для маленького двигуна і запустити його червоною кнопкою. Потім, коли запуститься основний двигун, можна вимкнути тумблер. Найприємніше, що в роботі цей монстр дуже плавний, адже, як відомо, чим більше циліндрів, тим плавніша робота. Але потрібно бути досить обережним із цією штукою, адже якщо вона впаде вам на ногу, то ймовірніше ви її втратите. 600 кілограмів все-таки.
I've started it on numerous occasions.
Я запускав його багато разів, але ніколи не їздив на ньому, оскільки це дуже складно.
It's a little bit tricky to ride, but before we brought it here to this museum, its final resting place for now, I did ride it.
Але перш ніж привезти його сюди до музею, його фінального притулку, я таки здійснив на ньому одну поїздку.
If anybody wanted to make me a serious offer on this bike, personally, I don't want to sell it.
Якщо хтось захоче зробити мені серйозну пропозицію, сам я не хочу виставляти його на продаж, гроші тут не головне, то якщо буде запропоновано 500 000 фунтів стерлінгів, ми могли б домовитися.
The money's not important. But if £500,000 turned up, I could persuade.
Тільки дружині моїй не говоріть.
Don't tell your wife.
У звичайному житті Саймон займається будівництвом торгових центрів, а його інженерний склад розуму дозволяє у вільний час випускати пару таким незвичайним і дивовижним способом. Ви, мабуть, пам'ятаєте те старе відео з цим мотоциклом, дивлячись на яке було важко повірити в реальність такого мотоцикла. Те відео довгий час тримало статус відео, яке переглянули найбільшу кількість разів на YouTube за участю мотоцикла. Зараз, до речі, цей ролик має понад 20 мільйонів переглядів. Тепер ви знаєте історію мотоцикла, що увійшов до книги рекордів Гіннеса як транспортний засіб з найбільшою кількістю циліндрів у двигуні. У мене до вас лише одне прохання. Давайте наберемо хоча б 5% від загальної кількості переглядів на тому старому ролику з 48-циліндровим Kawasaki. Ви знаєте, що потрібно робити.